П'ятьох закарпатських спортсменів, призерів змагань з паралімпійських видів спорту, відзначили у Закарпатській ОВА. Серед них Надія Дьолог, яка у складі збірної України виграла срібло командного турніру шпажисток на цьогорічних Паралімпійських іграх. Жінка зізнається, отримавши медаль у Парижі, здійснила свою мрію.
Ця перемога не є лише моя, а разом з інваспортом на чолі Андрія Андрійовича Чигеля, мого тренера Оксани Михайлівни Рапинець, а також Андрія Демчука, який допомагав мені, також Емілія Олександрівна. Це був такий шлях, де купа людей підтримували і бажали цього, так? І то була пророблена за ці роки шалена робота. І ми зараз бачимо результат тої роботи, тому що це така історична медаль, бо вперше в історії Закарпаття ну, якби привезена паралімпійська медаль в наш край.
Олександр Алексик, Серафим Драгун та Сергій Романюк – успішні спортсмени в біатлоні та лижних перегонах. Сергій – срібний призер цьогорічного чемпіонату світу, що пройшов у Канаді. Українців, розповідає, завжди радо зустрічають. І це допомагає справитися з емоційною напругою.
Вже так за 10 років війшов в ритм, що виходиш холоднокровно на старт і думаєш про старти, про біатлон, про стрільбу. Є мандражик маленький, ну він не відчувається.
Не приховує хвилювань під час змагань дебютант цьогорічних Паралімпійських ігор з легкої атлетики Микола Райський. Він наймолодший закарпатець серед паралімпійців і вже налаштований знову виступити на наступній олімпіаді.
Я займаюся легкою атлетикою із 12 років. На Паралімпіаду я попав і за рейтингу, у світовому рейтингу я 9 місце. Та дуже хвилювався. Мандраж, це все, цей весь стадіон забитий, на тебе дивляться.
Грошові премії усім спортсменам та нагрудний знак за розвиток Закарпаття Надії Дьолог вручили в Закарпатській ОВА та обласній раді. Спортсмени, наголошують посадовці, заслуговують на неабияку повагу та є прикладом незламності українців.
Це маленькі такі нагороди, які, можливо, приносять якусь радість, але все-таки це не те, що мали отримати ці люди, тому що це люди, які популяризують Україну, дають нам наснаги, дають нам силу боротися, дають нам надію, і вони є для нас таким еталоном, як має людина поводитися в важких життєвих обставинах. Тому з радістю це зробили сьогодні з головою обласної ради. І надалі будемо цим перейматися. У нас була робоча зустріч, де ми також обговорили питання, з якими стикаються сьогодні наші паралімпійці. Взяли це собі на замітку і будемо над цим працювати.